Всім привіт! Сьогодні ми тестуємо автомобіль з небагатьох, який буде точно працювати тільки на вас. І так, Mercedes Sprinter. Mercedes-Benz Sprinter з індексом дев'ятсот шість представлений у дві тисячі шостому році. Пропонується в трьох версіях колісної бази, в чотирьох довжинах у закритій версії, а також зі стандартним дахом, високим або новим супервисоким дахом, з повною масою від двох до п'яти тонн. Новий Sprinter охоплює практично всі сегменти ринку в своєму класі. Наявні варіанти – мікроавтобус, фургон, шасі, самоскид і пікап. Як бачите, у нас фургон з високим дахом. Що стосується вигляду, то він простенький. Я не скажу, що він поганий, ну він добре дивиться, проте не зачаровує так своєю агресивністю, як Крафтер. Там посправді він вражає. Проте простенький такий вигляд, непоганий, не буде вам надоїдати, все ж Мерседес продумали його вигляд. Спереду і ззаду у нас дискові гальма, дуже добре. Передня підвіска незалежна, з поперечним рычагом, амортизатор і стабілізатор. Ззаді в нас амортизатор і стабілізатор. Все ж залишився задній привід, так само в Крафтера він задній, в Renault Master він передній. Це краще, ніж задній, ви всі прекрасно знаєте, який задній привід на ділі, те саме ми можемо сказати про Vito. Ну що ж, досить таки непогано дивиться, як бачимо, що за основу, ну як в основі лежить той самий автомобіль, що й Крафтер. До речі, випускається він не тільки під назвою Mercedes, оскільки Daimler співпрацює з Chrysler, також є і Dodge Sprinter, тому не тільки один Mercedes Sprinter. І давайте заглянемо в багажний відсік.
Двері, тут не буває в нас ляди, хоча це ніякий не мінус, все тут добре. Дуже мені подобається, так само як в Крафтера і в Спринтера цей значок наклеєний. Двері. Дуже, звісно, окрема подяка це Мерседесу за відкривання дверей. Дуже просто і дозволяє легко відкрити двері на досить таки великий кут. Просторий автомобіль в салоні, як бачимо, це в нас перевозиться вантаж, тому тут не дуже чисто, тому ми його не мили. Обшитий фанерою, але є можливість також робити вікна, вставляти сидіння, це буде як вже мікроавтобус, але в нашому варіанті це фургон, який перевозить вантажі, дуже місткий, тим більше, що високий дах і об'єм вантажного відділення становить від семи до сімнадцяти метрів кубічних. Окремо потрібно відмітити сходинку, яка дозволяє легше зайти в салон. В нас в ній вмонтований оригінальний парктронік. Також я вважаю, що зазручно, що зроблений такий поручень, сходинка, легко буде заходити. Дуже класно. Ну що ж, давайте відкриємо бокову. Так, от про що я кажу, що дивіться, от покажи, як сам механізм. Дивіться, от так дверка, вона фіксується, а так далі ми проводимо, відгинаємо і все. Просто-напросто елементарно. Коли ми тестували інші автомобілі, то якісь заморочки набагато тяжче. Тут все, воно вже працює. І так, закриваємо і переходимо до бокової. Бокова дверка, яка відсовується з однієї сторони. Так само поручень. Ось тут така вже підніжка. Дуже зручно, ще є ось такі фіксатори. Бачимо, ми можемо намертво зафіксувати свій вантаж, щоб було безпечно. Як бачимо, що парктронік у нас встановлений і впереді, і взаді. Колеса двісті двадцять п'ять на сімдесят ер п'ятнадцять. Окремо потрібно відмітити кузов, тому що він не найкращої якості і про захист корозії тут немає що говорити. І порівнюючи його з крафтером, він так само буде гнити.
І... Але краще його порівняти з Renault Master, тому що там він набагато кращий. Якщо в нас з'являються сколи на капоті, то тут вони відразу покриваються павуками, а там не відразу. Оскільки це Sprinter сто дев'ять, то в нас двигун об'ємом два і два літра, вони всі два і два, ну в більшості два і два літра, вісімдесят кіловат і сто дев'ять кінських сил, двісті вісімдесят ньютонометрів, рядна четвірка. В обслуговуванні не дешевий, дорогий, тому що це Мерседес, Крафтер теж не є дешевим, але якщо вже будемо порівнювати Крафтер і Спринтер, то, звісно, краще Спринтер. По начинці він менше ламається, більш надійний, але якщо порівнювати з Renault Master, Renault Master дешевший, більш стійкий до корозії, в ремонті дешевший і для роботи він буде кращий. Проте це вже, і до речі, що передній привід, але це вирішувати кожному з вас. Я роблю для вас тест-драйви, щоб ви зрозуміли, який вам автомобіль вибрати. І так, Спринтер пропонується з чотири або шестициліндровими дизельними двигунами і бензиновим двигуном ві шість. Базовий турбодизель Mercedes при обсязі в два і два літра розвиває потужність сто дев'ять кінських сил, саме такі, як і в нас. І тягове зусилля в двісті вісімдесят ньютонометрів. Бензиновий ві шість об'ємом три і п'ять літра підійде для пасажирських перевезень по шосе. Самий потужний з встановлених на Спринтер турбований дизелів О М шістсот сорок два при обсязі в три літра розвиває потужність сто вісімдесят чотири кінських сили і крутний момент в чотириста ньютонометрів. Для Mercedes Sprinter пропонується шестишвидкісна механічна коробка передач EcoGear, а також п'яти- або семишвидкісний автомат з сім G Tronic Plus. А тепер давайте зробимо огляд салону і проїдемось. Що мені подобається, як відкривається у Мерседеса, ну, Віто, Спринтера, як відкривається лючок заправки палива. Так він, бачите, ми ніяк його не відкриємо, а потрібно відкрити двері, і тоді ми відкриємо лючок. Це непогано зроблено для того, щоб ніхто вам не заліз, нічого не залив бак. Так, два в нас сидіння. Про сам дизайн салону ми поговоримо трішки пізніше. Сидіння в нас регулюється по висоті. Бачимо тут по висоті, е, наклін спинки і по довжині. Загалом, зараз випробуємо на комфорт.
Класний кут огляду, все прекрасно видно і зручно сидиш. Два місця, тут вже буде трішки накладка, якщо ви хочете поїхати більше як з двома, а у вас вантажна машина. Проте, на мою думку, вантажний спринтер у такому виконанні два сидіння і вантажний відсік робився для водія і його помічника. Особливо потрібно відзначити виробнику за добре, непогане, за подвійні дзеркала. Тобто ви максимально можете підлаштувати автомобіль про себе, і оскільки він громісткий, це допоможе вам запобігти неприємній ситуації. У базове оснащення спринтера входить електропривод стекол, передніх дверей, центральний замок і аербек для водія. У порівнянні з попереднім поколінням значно збільшився повздовжній діапазон, а також діапазон регулювання подушки крісла по висоті. Вже в базі присутнє регулювання керма по куту. В якості опції першому покупцеві пропонується регулювання керма по вильоту. Якщо німецький мікроавтобус оснащений кондиціонером, значить бардачок перед переднім пасажиром буде оснащити функцію вентиляції. У список додаткового устаткування входить датчик дощу, світла, а також вельми корисна для перевізників опція Entry and Slide, яка при наближенні водія до автомобіля самостійно відкриває двері зрушення з боку водія. А коли водій відходить від автомобіля, спринтер сам закриває двері. Салон, якщо чесно, виглядом не вражає, проте дуже багато місця для поклажі, що мене, звісно, дуже дивує. І тут спереду водія, і тут посередині, і з боку пасажира. Дуже великий бардачок, бачимо, як закиданий. І тут місце навіть для документів чи ще для чогось ми можемо. І тут надзвичайно багато. Так само, як і в попередньому нашому тесті Volkswagen T п'ять, у нас є перегородка, яка допомагає запобігти постороннім шумам.
Ну що ж, давайте проїдемося. Оскільки шестиступінчата коробка, дехто каже, що вона не до чого. Не до чого я погоджуюсь, якщо вона в місті. Але якщо на перевезення, на дальнорейсне перевезення, на дальній рейс, то звісно, що шестиступінчата буде тільки добра. Взагалі, за даними виробника, максимальна швидкість даного автомобіля становить сто сорок кілометрів. Але наш автомобіль розганявся аж до ста вісімдесяти. І змішаний розхід становить десять літрів. Чому непогано. Що мені ще подобається, так це, що в нашій комплектації є підлокітник. Тому що на далеку дорогу він просто необхідний. Звісно, я вже в цьому переконався сам. Скажу чесно, я їду перший раз на такому великогабаритному автомобілі. Трішки, <clears throat> ну, непривично, це тобі не джампі. Тут треба посправді дивитися скрізь по кутах, тому що щось десь не так і будуть проблеми. Шумоізоляція, як для буса, просто чудова, скажу чесно. От закрий вікно зараз. Добре собі, добре розганяється, добре веде себе на дорозі. За що це він мені і подобається. Так. Отже, сьогодні в нас на тесті був Mercedes Sprinter в дев'ятсот шостому кузові. Ми говорили про його переваги, про його недоліки і купувати чи не купувати залишається тільки за вами. Побачимось!